Якщо не покаєтесь і не увіруєте в Євангелію, що ви можете просити? Хіба що так, як ті на вулиці жебраки, сидячи на землі, вони видають інколи якісь звуки і весь час в ім'я Ісуса Христа просять. Ви скажете, що не давати? Ні, я такого не кажу. Але Бог не приготував їм такого життя. Це я точно знаю. Бог наш в благодаті, Бог наш в благословінні, а ми його діти. І усе це належить нам. І мої діти не питаються, тато, в тебе є там щось в холодильнику? Вони просто йдуть і відкривають холодильник. І беруть. І я радію, якщо вони взяли ще й подякували. Бо інколи візьмуть і дякую не скажуть, знаєте, буває таке. Але ж це ж мої діти, від цього вони не стають не моїми. А чому ви думаєте, що Бог інший? А ви кращі? Ні. Я не кращий. Мій Бог добрий, мій Христос єдиний Спаситель, єдиний заступник, єдиний мій Господь. І я упокорив себе йому. Тому я і нерозумний для інших. Так само і ви. Точно ми подібні один на одного.